Уже два місяці щодня дев'ятнадцятирічна німкеня Марі відвідує своїх знайомих, що потребують її уваги. Удома дівчина по можливості допомагає інвалідам по господарству, але найголовніше – дарує їм свою увагу та спілкування. Свою благородну місію Марія розпочала відразу по завершенні школи, хоча її батьки не відразу це і схвалили. Її підтримав брат, що сам працював цілий рік волонтером. І з часом підопічні дуже прив'язуються до своїх помічників, які стають їм друзями і допомагають спілкуватися із світом інших людей. Как они помогают тебе? Куда ты вот ходишь с ними?
В лес хожу. Ездили вот в Пирогов, в музей под открытым небом. В зоопарк ездили. Без них очень плохо. Мама на двух работах работает, а гулять некогда со мной.
У Обухові теж є молоді люди з досвідом волонтерської роботи за кордоном. Але їх небагато. Чималу роль тут відіграє недостатня обізнаність нашої молоді.
Всі дуже бояться, е, можливо, що це обман якийсь, е, можливо, думають, що це нелегально. А, ну, в принципі, це йде через міську раду, е, це все офіційно.
Натомість волонтерські організації надають усе необхідне для активістів з-за кордону.
Ця організація вам оплачує як і страховку, так кожен місяць ви м, отримуємо е, карманні гроші, гроші на їжу, надається будиночок, де живуть волонтери. Тобто всі умови е, надає як організація, так і місто, в якому проходить цей волонтерський рік.
У Німеччині Альона працювала волонтером у одному з дитячих закладів, про що залюбки розповідає.
В місті Радебойль, е, в садочку з, з звичайними дітками. Е, В кожній групі було до п'ятнадцяти чоловік е, і різновікові діти, тобто з е, рік і вісім місяців і до шести років. Ну, це було, м, в принципі, мені е, дуже подобалось, я з ними гралася.
Чималу роль у волонтерській справі відіграє спеціальна підготовка, яка б не була зайвою для нашої молоді, що збирається займатися цією справою за кордоном.
В чому е, заключається оця підготовка? В першу чергу це таке душевне налаштування, тому що не дуже на державному рівні піднімається питання інвалідів, але якщо ти чим більше ти з ними спілкуєшся, чим більше ти їх узнаєш, тим більше ти переконуєшся в тому, що це дуже добрі, дуже добрі діти, люди, дорослі по натурі. І тому У нас, можливо, не зовсім правильний підхід до цієї групи людей.
Окрім зміни світогляду, наші волонтери за кордоном отримують і корисний життєвий досвід.
Змінилося ставлення до оточуючої середи. Е, Я почала помічати багато м, <laughs> недо- недоліків е, в нашій країні. Так, е, але з іншого боку, це плюси, тому що ми тепер знаємо, е, так, після цього року я знаю, що саме потрібно зробити для того, щоб було тут краще.
Отримати уявлення про волонтерську роботу на батьківщині допоможуть спілкування з іноземними колегами.
Ті діти, які бачать в себе бажання, які хочуть зробити в цьому житті щось корисне, можуть звертатися навіть до нас, в районний центр культури і дозвілля, щоб співпрацювати з волонтерами, які приїжджають до нас з-за кордону. Адже в цієї молоді, яка приїздить до нас, є багато чому навчитися, тому що вони відносяться до цієї категорії людей, до наших інвалідів, як до повноцінних громадян, і це правильно.
Тож той, хто відчуває у себе потяг до цієї місії, має можливість реалізувати її у своєму житті. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».